Вітаю всіх з легендарним днем! Гадаю, багато хто з нас чекав цього більше за Новий рік. Вийшов трейлер самої очікуваної гри десятиріччя G T A шість. Трейлер йде півтори хвилини, але за цей короткий час можна зрозуміти, що гра просто неймовірно крутезна. Я чекала на трейлер сьогодні ввечері, але вийшла одна неприємність. Хтось злив трейлер раніше, і Rockstar Games довелося випускати його офіційно раніше зазначеного часу. Перше, що кидається в очі, це графіка. Поки дивилася трейлер, я навіть забула, що це гра. Вражає кількість ен пі сі, їх емоції, рухи. Перші кадри трейлеру показали нам нову героїню Люсію, яка знаходиться в в'язниці. Люсія у трейлері побувала багатійкою, яка катається на кабріолеті по Вайс-Сіті і кайфує від свого життя. Ми бачимо, що вона разом зі своїм хлопцем Джейсоном грабує якийсь продуктовий магазин і ув'язненою. Оце її життя покидало. У грі у нас буде можливість разом із персонажами побувати у в'язниці, на свободі і займатися пограбуваннями. М, до речі, ніде в зливах, здається, не було про те, що Люсія буде сидіти у в'язниці, а на цьому зробили акцент у трейлері. Також акцент зробили на самому Vice City. Він став ще крутішим, ще яскравішим, ще більше розваг і ще більше трешу. В трейлері показали, яким життям живе Vice City. Крокодили, які йдуть до магазину, божевільні бабусі в сорочках з сокирами в руках, напівголений чоловік, який поливає свій газон, дівчина, яка тверкає на даху автівки. До речі, на моменті, де симпатична, гаряча дівчина з тату показує язик, на задньому плані проїжджає монстр-трак. В п'ятій частині такі машини зустрічалися, але, можливо, в шостій вони будуть більш поширеними. Ще в трейлері показали якусь соціальну мережу. Цілком можливо, що в гру додадуть якийсь соціальний статус, де будуть підписники, і якщо ти захочеш мати багато фоловерів, доведеться робити щось незвичайне. Або, можливо, гру можна буде поєднати через соціальні мережі з реальним життям, тобто свої фотки виставляти не в Facebook, Instagram тощо, а в соцмережу самої гри. Але це все можуть бути вологі фантазії. Графіка самої гри просто вражає. Здається, це не пререндер, це трейлер на рушії самої гри. Перше, що кидається в очі, це люди, точніше їхні тіла. Краще раз показати, чим багато раз сказати. Ось, наприклад, тут. Дівчина біжить на пляжі, і нам видно, як разом з нею рухаються її груди. Rockstar Показали, що в грі на нас чекає ще більше крутих машин, шалених розваг, красивих дівчат з приємним візуалом. Трейлер вийшов смачний. Уявіть собі, якщо за півтори хвилини скільки всього показали, то що ж на нас чекає в самій грі? Вийде гра в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сподіваюся, що на початку, а не в кінці. І не буде такої зради ПКшників, як з п'ятою частиною. Всім добра, гарного дня, заходьте в гості ще.